Чому військові не бриють бороди? Розказую, як воно у мене було, як то вони мене підсадили на ту тему. Одним словом, десь січень, я приїжджаю на бойовку туди до хлопців робити свою роботу. Хлопці серйозні, в них тут сови на футболках, пише «Слабким пі», ну ви поняли. Навіть мені таку футболку одну подарували, я такий ходжу вже, ну, як свій. Ну, але четвертий день наступає, воно то все підростає, йду бритися. Вони кажуть: «Стопе, ти куди пішов?» Кажу: «Та як куди? Та йду побриюсь». Каже: «Ні, ні, ти що, не знаєш?» Кажу: «Ні. На бойовки, поки ти з нами, ніяких бритих борід. Що, КАБ прилетить?» Каже, а то, каже, або якийсь «Привіт 82», хату спалить, купа 200-300, каже, нащо тобі того? Я кажу: «Та ви жартуєте». «Та ні, каже, то така традиція». Я дивлюся, дійсно, в хаті нема ні одного бритого. Та й думаю, що робити? Та й слухаю їх, а воно то так, то страшне, як то важко, воно то кусає. От я 45 років, я ніколи такого в мене не було, щоб я бороди не збривав. І воно, ну, мука страшна. Що я там тільки не робив? Казали, шампунем мий, гелем для душа мий. Потім казали, олію масти. Ходив засмальцьований 2 дні, то воно все поприлипало. Думаю, то не поможе. Але перетерпів десь тижня два-три, все пройшло. Дотепер ходжу, думаю, чи то вже до кінця війни, чи що. Різні я історії чув. Хтось каже, військові то ще з війн в Іраку є така там традиція, бо снайпера там і живучість тих, хто мали бороди, от хто з бородою, то в три рази більше, довше жили. <laughs> Коротше, і різне чув, але ще би почути, що ви чули. Як ви думаєте, чому військові не бриють бороди? Хтось каже, просто гігієна. Але я переконаний, що в тому є щось таке магічне. Пишіть, що думаєте.